Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Просили показувати деякі ремонти. Тут два компа вже уїхало. Ждемо процедуру, відповідно, дивимося, що тут відбувається. Е, плата проста, стара, але ще, як то кажуть, послужить ще на D D R три, не сама-сама кончена. А шостий тут, виходить, на F M два процесор. п'ять тисяч вісімсот, здається, чи що. чотири ядра по три і шість, без кешу третього рівня, но тем не менее. Накопичувач простенький там на п'ятсот гіг. Ну так, для офісних задач, для простеньких легеньких ігрушок. Тут ще буде, звісно, модернізовуватися це все. Буде додаткова планка оперативної пам'яті і двохгігова відеокарта, звісно, без допживлення, щоб тут не насилувати того нещасного блока на тих чотириста двадцять ват, з яких вже лишилося приблизно двісті п'ятдесят триста, аби він на нагрузці тримав. Ну, це самою собою відповідно, що можна сюди додаткове живлення придумати через піни, через Molex однозначно, це не страшно. Але дивіться, яка була проблема, це, думаю, комусь можливо допоможе. Після довгого простою на отаких речах, на контактах, утворюються окисли. Будь-який пил, будь-який абсолют, абсолютно бруд, який проник вам відповідно в слоти оперативної пам'яті, чи навіть в слот відеокарти, так далі, буде заважати запуску. Буде циклічне перезавантаження, якщо у вас є спікер, буде пищати і так далі. Також зазвичай скидання біосу нічого не дає. Інколи на старих корпусах такі великі кнопки вміють западати, особливо кнопка Reset. От, і так далі. Тому рекомендую, якщо у вас для початку є проблеми якісь з кнопками в запуску, це може сприяти на замикання контактів на кнопці, на циклічну перезагрузку, відключити абсолютно всі провода від материнської плати, які відповідають за запуск, використати викрутку. Якщо ви позамикаєте якісь ліві контакти між собою, нічого не відбудеться. Якщо попадете на два тих, що треба, тоді комп'ютер почне запускатися. Тобто йде моментальне просто замикання. Тоді він ніби має запуститися. Якщо це не допомогло, відповідно лізете далі до оперативної пам'яті. Очищаєте її стирачкою там, чи навіть в штани, як я, наприклад, зробив. Вставляєте її назад. Якщо нічого не допомагає, шукаєте іншу планку оперативної пам'яті. Спочатку ставите їх роздільно по різних каналах, дивлячись, скільки у вас слотів на оперативну пам'ять. Ставите спочатку там в один, нічого, в інший, нічого. Ставите пару. Невідповідність, скажімо так, банків або частоти, або робочої напруги, бо є планки з заводським розгоном, наприклад, D D R три, в яких стандарт іде J D E C тисяча триста тридцять три, X M P на Intel, бо на таких е, платах з A M D платформи X M P профіль недоступний, тільки на A M чотири і на A M п'ять сокетах. Відповідно, ви берете, просто ставите їх разом і стрес скажімо так, у вигляді невідповідності каналів, невідповідності об'ємів, невідповідності частот робочих вольтажів, збуджує, скажімо так, материнську плату, і вона старається скинути всіма силами BIOS, тобто запустити його в аварійному режимі без увімкнених одразу профілів оперативної пам'яті чи е, утвердження напруги і так далі, чи там частот, таймінгів і що, все, що з тим пов'язано. Інтерлівінг банків і ранків так само відключається за замовчуванням. Ви це робите за допомогою стресу, мені вдалося запустити цей комп'ютер. Далі я дістав знов цю планку, оскільки йде деградація контролера, йде деградація самих банків пам'яті, робиться все просто. Десь приблизно на п'ять сотих додається робоча напруга. Так, доволі багатенько тут всякої ерунди відбулося. Е, відбувається, значить, е, збільшуєте напругу. Це змушує, тут ще подвійний біос, це змушує планку і контролер, скажімо так, проснутися і запустити комп'ютер. Тепер він працює спокійно своєю старою планкою. Батарейка автоматично заряджається, вольтаж на ній був два і шість вольта. Щоб скинути BIOS примусово, якщо вам ці всі моменти не допомагають, дістаєте батарейку, відключаєте комп'ютер від мережі і натискаєте кнопочку сюди, щоб розрядити конденсатори. І без батарейки чекаєте десять-п'ятнадцять хвилин. Далі вставляєте шнур, послідовність така, вставляєте шнур, тоді вставляєте батарейку. Тоді чекаєте приблизно три-п'ять хвилин, пробуйте запускати комп'ютер. Ось він запустився, відповідно, все прекрасно. Проблеми, думаю, основні були вирішені, буде потім його модернізація, відповідно, но за основні моменти я розказав. Також буває через те, що десь капелька термопасти попала навколо сокетний простір, ви можете зробити наступним чином. Дістати процесор, зняти охолодження, дістати процесор, продути сокет, відповідно, очистити всі моменти і так далі. Робиться все просто. Дістали, знову ж таки всадили назад, контакти і посадочне місце в контакти процесора і посадка в сокеті тернулися ще раз. Всі окисли, що всередині, на жаль, без паяльної станції і так далі, ви туди не доберетеся адекватно, а взагалі доберетеся, можете тільки нашкодити без досвіду. Тому це все робиться кілька разів, треба потикати процесор в його місце. Якщо у вас є місце, де підключається спікер, знайдіть спікер чи купіть, він коштує там двадцять гривень. Поставте його, і сигнали спікера будуть повідомляти про проблеми з тим чи іншим обладнанням. Е, короткі циклічні Це відповідно на оперативну пам'ять. Один довгий, пауза, один довгий на процесор. Ну, зазвичай на платах е, на сокеті А М два плюс, А М три, А М три плюс, Еф Ем два, Еф Ем два плюс. Це такі. І на відеокарту один довгий, довга пауза і один довгий і перезавантаження. З процесором також може бути елементи по перезавантаженню. Також, щоб виключити, скажімо так, проблеми пробої, відключайте всю периферію, абсолютно жорсткі диски, там ваші, там абсолютно все, що є. Лишайте тільки основне живлення процесора, живлення материнської плати загально. І можете навіть дістати відеокарту, якщо е, плата має свій відеовиход, тобто процесор має відеоядро. Отака маленька інструкція, це все потикати, перетикати, передивитися, якщо комп'ютер до того працював, не було серйозних збоїв в мережі, не йшов звідси вогонь і так далі. Тобто ми маємо все, все прекрасно, комп у нас запустився. Відповідно, він трошки думає, але вже думає скоріше. Ще деякі помилки почистимо. І відповідно його планка оперативної пам'яті все своє діло показує. Зараз ми всі елементи там чистанемо, поставимо декілька програм для очистки, для оптимізації. Все вісім гігабайт через інтерлівінг е, банок, відповідно, є резервація деякого об'єму оперативної пам'яті системою А вісім п'ять шістсот К А П У. Нормально. В разі чого можна розігнати. Зараз кілька раз програм поставлю. Якщо кому цікаво, пізніше можу показати кілька програм, які вам допоможуть доглядати за вашою системою. Ось така коротка інструкція, як оживити ніби трупа. І зазвичай в мене часто клієнтура така, привозять, кажуть, в сервісі не могли нічого зробити. Я сідаю п'ять-десять хвилин, комп'ютер запускається. Вони хапаються за голову, що ви робили? Кажу, робив те, що просто дізнавався дуже багато років. Ось так, то думаю, кому буде цікаво, без питань, щось запитуйте. Це мій гаражний комп'ютер, скажімо так. Є ще, відповідна система поярче ігрова, тут простий монітор, там двадцять два дюйма. Це простенька, там якась там мишка стара з клав-, з підсвіткою, воно там абсолютно ролі не грає, на скорость не впливає. То я тут займаюся ремонтом, ще там лежить кілька штук і так далі. В загальному також ще можна взяти донора, напри-, наприклад, блок живлення завідомо робочий, ось там вони в мене два лежать, я їх там часом використовую. І попідключати, бо може бути, що тут постріляли конденсатори, просто немає на дванадцятивольтовій лінії основній живленні, пи-, е, основне живлення материнської плати і процесора дванадцять вольт, тут з конвертором, відповідно, само собою, через ланцюги живлення, термоси, Тут конвертується напруга в один і один, один і два, один і три вольта, відповідно, в залежності від моделі типу сокета. Це само собою ясно. Тому ось так коротко і ясно, думаю, що комусь допоміг ось такі проблеми. Стрес допомагає, очистка також допомагає. Маленький окисел, наприклад, якщо дивитися на світло, не знаю, чи сфокусується, бачите, маленькі темні місця будуть, так? Їх бажано просто взяти стирачку, якою ваші діти чи ви колись витирали свої помилки, чи старалися, принаймні. От ось такі місця підозрілі, бачите, в цьому під моїм нігтем, скажімо так. Ось, і так далі. Ну, вона завідомо робоча, просто на ній нема видимих таких дуже пошкоджень, але просто це вам так, щоб ви розуміли, в чому може бути також проблема. І напругу можна збільшити, бо є деградація. При менших напругах часом і процесори не витримують, не працюють. З часом йдуть деградації кристалів. Відеокарти так само можуть не тримати навантаження, треба збільшувати напругу і на відеопам'яті, і на відеочіпі. Таке частенько в мене також буває. Дуже часто на відеокартах, яким десять і більше років, відповідно. Час бере своє. А наразі всім, кому цікава тема, будемо далі все показувати, розказувати. Комп'ютер живий, пацієнт більше живий, ніж мертвий. Все з ним буде чудово. В мене було тільки кілька випадків, коли були яскраво виражені ефекти пробою, скажімо так, коли треба було замінювати північний чи південний міст, оскільки в платах ціна яких п'ятсот-шістсот гривень і ремонт яких коштує в тому районі або навіть більше, це відповідно нецілесообразно. Їх треба викидати, купляти просто робочу і не пердолитися, бо це не вартує грошей і роботи і так далі. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові!